Привіт всім! Вітаю вас на каналі Brick Love. Сьогодні ми будемо оглядати набір від компанії LEGO, а саме Lego Knights Kingdom 2003 року. Як ми можемо побачити, цей набір складається, по-перше, із такої нестандартної коробки в стилі Bionicle 2000-х слеш там 2004 років, а також у стилі самого Lego Knights Kingdom, тому що у таких тубус-замках з'являлися ще й інші фігурки по типу Vladek, Jayko і інших лицарів, а також король по Lego Knights Kingdom 2. У нашому ж випадку у нас тут є лицар Jayko, тему якого я поставила нам зараз на фон. І що цікаво, що в наступних наборах 2004-2005 років Jayko вже став королем, тому це така собі унікальна фігурка Jayko до того, як він став королем у Knigts Kingdom 2. Як ми можемо побачити, позаду нашої коробки у нас є ось така міні-інструкція, як виглядатиме ця фігурка і що можна з нею робити. Тобто є там всередині механізм, за допомогою якого можна керувати ось цим мечем та щитом. Щит не є паперовим, на відміну від китайських версій, тому що, наприклад, Bella випускала такі ж самі фігурки, але в них були паперові щити, тут уже йдуть такі пластикові. Що є великим плюсом, тому що паперові можна заляпати, там, погнути, і вони зносяться з часом. Щодо пластикових, за 20 років вони не зносилися. Щодо самих деталей набору, ми можемо побачити, по-перше, ось таку унікальну голову Джейка, яка більше ніде не з'являється, адже, як я перед цим нам вже показувала, голова короля Jayko відрізняється від цієї і вже був використаний інший молд її. Що ще є цікавою деталею, це саме його меч та щит. Як я казала, щит є теж пластиковим, але він гнеться. Щодо меча, він схожий дуже до Bionicle деталей, які використовувалися у роботах, і зараз вони використовуються ось таких великих рицарях. Ну що ж, давайте перейдемо до збірки нашого набору. Як ми можемо побачити, по-перше, у нас є ось таке тіло Jayko, яке є унікальною деталею не тільки для цього набору, але, в принципі, для всієї лінійки ось таких buildable лицарів, які робили в Lego Knights Kingdom. Щодо самого Jayko, ми можемо бачити, що він зроблений ось такому блакитному, світло-блакитному кольорі, який є ексклюзивним для цього набору і є ексклюзивним для цієї саме мініфігурки, адже були саме версії Jayko мініфігурки з цим же кольором, але ось таких великих фігурок Jayko лише тільки одна така, і, звісно, був король, але король вже був зроблений в темно-синьому та золотих кольорах.
Зібравши наш набір, ми можемо побачити ось нашого Jayko. У нього, як ми можемо побачити, не вистачає однієї маленької детальки на правій руці, але це не заважає усім функціям, які може виконувати наш лицар. І ми можемо побачити ось друга фігурка, яка біля нього, це сам Vladek, це мій мок на Vladek. І, як ми можемо бачити, фігурки, в принципі, по висоті майже однакові. Звісно, у Vladek така собі унікальна маска, яка є в його наборах і в великому замку, який я зараз, до речі кажучи, будую, і скоро буде випущене відео по ньому. І ми можемо побачити, що функції ось цих битв працюють в обох фігурках. На цьому наш огляд усе. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Слава Україні!